Аліна Войтенко, «А треба жити». А треба жити, всім нам треба жити. Життя іде, ні граму не стоїть. І кожним подихом щоранку дорожити, і дякувати Богу за цю мить, і бачити, яким буває небо, які бувають гарні вечори, і що шепочуть над водою верби, і що підспівують їм юні явори. Бо треба жити, всім нам треба жити серед новин і вічної зими. Як важливо душу не згубити у цих тенетах вражої пітьми. А треба жити, хоч ламають крила, хоч часом все буває шкереберть, бо часто так, чекаючи на диво, нас у буденності з'їдає круговерть. Бо треба жити, любі, треба жити, радіти літній спеці і дощам, кохати, вірити і Господа молити, щоб силу дарував у штормі нам. Бо треба жити, якось треба жити, і з першим проліском вдихати аромат, а ще навчитись нікого не судити, бо кожен має свій етап із втрат.